Вітаю! Я Олена Трубчаніна, ваш вчитель хімії. І я допоможу вам зрозуміти хімію, зокрема навчитися розв'язувати хімічні задачі. Сьогоднішній тип задач вчиться в 9 і продовжує розв'язуватися в 10 та 11 класах. Називається цей тип задач як обчислення об'ємних відношень газів за хімічними рівняннями. Але тут є невеличке доповнення за рівняннями горіння вуглеводнів. Тобто найчастіше ви будете зустрічати такі задачі, де буде сформульовано, що горить якийсь алкан, алкен, алкін або навіть арен. Все це представники, приклади класів органічних речовин. Звісно, більшість задач будуть на згоряння таких речовин, як метан та етан. Тепер прошу зупинитися, прочитати повну умову першої задачі та записати її. Перша задача є така прогнозована про згоряння газу метану. Ви знаєте, що це основний складник природного, рудничного чи болотного газу. Формула метану – це H4. Відомо, що його взяли об'ємом 1 літр. Також нам додають, що об'ємна частка кисню в повітрі фі кисню 21%. А знайти нам треба об'єм повітря, яке буде витрачатися на повне згоряння метану в атмосфері повітря. Не кисня, а повітря. Почнемо ми, звісно, із складання рівняння згоряння метану. Метан CH4 горить. Раз він горить, значить він взаємодіє з киснем О2. Продуктами згоряння вуглеводнів в шкільних хімічних реакціях найчастіше пишуть два – це карбон 4 оксид та водяна пара.
Добираємо коефіцієнти. Поставимо тут 4 гідрогену, значить 2 перед водою. І оксигену в правій половині 2 і 2, 4 оксигени. Тому перед киснем треба поставити коефіцієнт 2. Ну, а тепер давайте зазначати, який об'єм ми знаємо і який будемо знаходити. Об'єм метану 1 літр. Ми вже знаємо, що за законом об'ємних відношень газів, що вони відносяться, їх об'єми в реакції, як невеликі цілі числа, коефіцієнти реакції. Оце немає коефіцієнта, значить це одиничка. Значить, один об'єм метану реагує з двома об'ємами за коефіцієнтом кисню, а значить кисню треба 2 літри. Тепер подивимося ще раз на коротку умову задачі. Значить, кисню 2 літри, а повітря треба більше, бо кисень – це складова повітря. І якщо ми знаємо об'єм кисню, то повітря завжди буде приблизно в 5 разів більше. Якщо в умові не сказано про 21%, і задача не вимагає точних обчислень, ми можемо просто 2 помножити на 5, бо п'ята частина кисню в повітрі, тобто вийде 10 літрів. Але у нас тут зазначено більш точне значення. Тому давайте складемо пропорцію. 2 літри кисню – це 21%, 21% повітря. Відповідно, х літрів – це 100% повітря. Тепер давайте складемо пропорцію. Х дорівнює 2 помножити на 100 і розділити на 21. 9,52 літри. Ну, а тепер давайте напишемо відповідь. Я напишу її ось тут. І ви зі мною. Відповідь. Задачі вимагали обчислення об'єму повітря. І ми зробили це, знаючи об'ємну частку складника кисню.
Отже, ми так от і одержали число, яке нам показує, що кисню приблизно п'ята частина повітря. Подивіться, 2 літри кисню, а повітря треба 9,52 літри. А ця задача, я б не сказала, що вона складніша, вона просто має багато компонентів. Якщо в попередній задачі спалювали один метан і визначали, скільки треба для його спалювання кисню, ну а потім повітря, то тут у нас справжня природна задача. Природний газ є завжди сумішшю газів, і складників там багато. Там можуть бути алкани, метан, етан, пропан, бутан, можуть бути, звісно, ще негорючі домішки, азот тощо. Ну а тепер зупиніться і прочитайте умову другої задачі про природний газ. Запишіть цю задачу, а потім ми приступимо до її розв'язання. Дивіться, яка довга, коротка умова цієї задачі. А це тому, що природний газ є сумішшю з багатьох компонентів. Ми вкажемо об'ємні частки газів, які входять у склад даної суміші. 92% метану, 3% етану, 1,6% пропану, 0,4% бутану, азоту 2% і навіть 1% негорючих газів. Також нам зазначено, що суміші ми взяли 50 літрів цієї суміші, кисню 20% у повітрі, яке буде використовуватися для спалювання цієї суміші. Ну, знаходити ми будемо, як і у попередній задачі, об'єм повітря. Дивіться, яке зручне число 50 літрів. Давайте спочатку з'ясуємо, які з компонентів ми навіть не будемо рахувати за об'ємами. Ну, по-перше, негорючі гази. Значить, негорючі гази, вони навіть за умовою вже зрозуміло, що вступати в реакцію не будуть. У нас також є складова азот. У розв'язанні ми вкажемо, що азот не горить, тому і цей складник ми враховувати не будемо. Залишаються 4 складники, перші 4 представники ряду алканів – метан, етан, пропан, бутан. Рахуємо їх об'єми.
Об'єм метану. Подивіться, дуже просто шукати відсотки від 50. Візьміть відсотки від 100. Якщо б це було число від 100, то це було 92 літри, і взяти від нього ще половинку. Або зробити так. Об'єм, перше я напишу формулою, об'єм суміші помножити на об'ємну частку складника. Причому відсотки ми одразу переводимо у дріб. 0,92 помножити на 50. Це буде 46 літрів. Отже, метану 46 літрів. Тепер ми знаходимо наступний етан. Об'єм етану, це 2H6, буде так само об'єм суміші 50 літрів. Множимо на об'ємну частку 0,03. Значить, якщо б це було 100, то було б це 3 літри, а від 50 це буде 1,5 літри. Наступний складник – пропан. Об'єм пропану це 3H8, також суміш 50 літрів. Множимо на об'ємну частку, взяту вже дробом. Помножити на 0, 0,16. Значить, якщо б це було вся суміш 100, значить, це було б тоді 1,6 літра, а половинка 0,8 літри. І залишається останній складник 0,4%. Об'єм бутану дорівнює об'єм суміші 50 помножити на дріб. Додаємо ще 2 нулі, і у нас виходить. Якщо б була суміш 100 літрів, то це було б 0,4, а половинка – це 0,2. Послідовно треба скласти рівняння згоряння вуглеводнів метану, етану, пропану та бутану. І, скориставшись законом об'ємних співвідношень газів, знайти об'єм кисню. Скільки його треба для згорання кожного з цих горючих компонентів суміші. Отже, в попередній задачі ми з вами вже Складали рівняння і з'ясували, що продукти СО2 та H2O, добирали ось такі коефіцієнти і, підставляючи числа, ми вже можемо сказати, скільки потрібно кисню для спалювання метану. 46 літрів метану – це один об'єм. А ось кисню треба в 2 рази більше. 46 помножити на 2 – 92 літри. Отже, зверніть увагу, це і є розв'язок. Обов'язково підписувати значення об'ємів зверху і знизу, це і буде ознакою того, що ви розумієте алгоритм розв'язку задачі. Продовжуємо. Наступний у нас горить етан. Це 2H6. Також взаємодіє з киснем. Утворюється вуглекислий газ, вода. Добираємо коефіцієнти 2 перед етаном, 4 перед вуглекислим газом, 6 перед водою. Тепер рахуємо кисень. 4 помножити на 2 – 8, плюс 6 – 14, значить потрібно 7 об'ємів кисню. Підставляємо об'єм етану 1,5 літри, під низом 2 об'єми, кисню 7 об'ємів. Значить, тепер порахуємо. 1,5 літри – це 2 об'єми, а 7 об'ємів – це буде в 3,5 рази більше, 5,25 літри для згоряння етану. Наступна складова – пропан. Пропан горить, утворюючи вуглекислий газ і воду. Добираємо коефіцієнти трійку перед СО2, 4 перед H2O і перераховуємо оксиген. 3 помножити на 2 – 6, плюс 4 – 10. Значить, перед киснем треба поставити 5. Пропану 1 об'єм, кисню 5 об'ємів. А раз пропану вступало в реакцію 0,8 літри, тобто 5 в 5 разів більше, це буде 4 літри. І, шановні, тепер складаємо рівняння згоряння останньої складової бутану об'ємом 0,2 літри. Бутан горить, це 4H10. Взаємодіє з киснем, утворюючи вуглекислий газ та воду.
Добираємо коефіцієнти. Нам треба поставити двієчку перед бутаном, тоді перед вуглекислим газом ми доберемо 8, біля води 10, перерахуємо елемент оксиген. 8 помножити на 2 – 16, плюс 10 – 26, тому кисню буде 13 об'ємів. Ось у нас було обчислення 0,2 літрів. Підпишемо зверху 0,2 літри. Під бутаном 2 об'єми. Кисню 13 об'ємів. Тому за законом об'ємних співвідношень газу, законом Гей-Люссака, який нам ще раз кажу, що він нам каже, що об'єми газів, які вступають в реакцію і утворюються в результаті хімічної реакції, відносяться як невеликі цілі числа, а це коефіцієнти рівняння. Два об'єми 0,2 літра, а 13 об'ємів буде 1,3 літри. Зараз я приберу праву частину дошки, і нам залишиться остання дія. Це порахувати загальний об'єм кисню з чотирьох рівнянь, ну а потім визначення об'єму повітря. Ну а тепер робимо дію, просто нам треба знайти загальну суму складників з чотирьох рівнянь. В першому рівнянні нам треба 92 літри, в другому 5,25 літрів кисню, в третьому рівнянні 4 літри, і на згоряння бутану нам треба 1,3 літри. Таким чином, ми знаходимо загальний об'єм кисню. Він складає 102,55 літри. І в цій задачі дуже зручно було. Дивіться, тут було вдано записано, можете подивитися на початок задачі в коротку умову, що кисню 20% в повітрі. Значить, ми знайдемо об'єм повітря. Для цього ми об'єм кисню помножимо на 5. Бо кисень – це п'ята частина за об'ємом. Підставляємо.
102,55 помножити на 5, це дорівнює 512,75 літри. Ось стільки за об'ємом треба повітря, щоб спалити суміш, що складалася, згадуєте на початку задачі, з 4 алканів, негорючих домішок і ще і азоту. Відповідь. Об'єм повітря складає приблизно 513 літрів.